Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять. Сьогодні вашій увазі пропонуються огляди матчів останнього ігрового вікенду дві тисячі двадцять третього року у рамках чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги. Після трьох поспіль перемог Скідка оступилась у матчі з Десною, зігравши з нею нічию п'ять п'ять, а протягом передостаннього тижня року підопічним Олега Шуста довелося зіграти два матчі. Спочатку у середу проти Грасера, а потім у суботу з Грифоном. Почнемо саме з поєдинку проти Грасера, який був зіграний посеред тижня. Підопічні Олега Шуста, вочевидь, планували як мінімум продовжити свою безпрограшну серію, а як максимум здобути три очки. Однак Грасер ще у першому таймі дав зрозуміти, що так просто він не збирається віддавати цю гру. Все це призвело до того, що у першому таймі головними дійовими особами були воротарі обох команд Сергій Тимошенко та Павло Авдієнко, які своїми діями намагались нівелювати спроби опонентів відзначитись у воротах. Тому перша двадцятихвилинка не порадувала голами. А ось у другому таймі вже з'явились голи. Почалося все з двадцять четвертої хвилини, коли Денис Хруль скористався класною розрізною передачею та відкрив рахунок. Після цього Скідка ж мала ще кілька моментів для того, щоб подвоїти свою перевагу. Але ані тому ж таки Хрулю, ані Едуарду Ткаченку, які мали непогані моменти, не вдалося це зробити. Трохи згодом Грасер перехопив ініціативу, але пробити Тимошенка гранатово не вдавалося. Зрештою, Грасер зміг забити на тридцять п'ятій хвилині, коли помилка гравців Скідки у захисті призвела до того, що Дмитро Кульгук практично розстріляв Тимошенка. Скідка практично одразу пішла вперед з п'ятим польовим гравцем, але поплатилася за це голом у порожні ворота від Ігоря Кияна. І саме цей гол у підсумку приніс перемогу дебютантам Вищої ліги над чинним чемпіоном Києва. Після програшу Грасеру Скідка мала фактично два дні для того, щоб проаналізувати цю поразку та підійти до матчу з Грифоном у бойовій готовності. І на старті поєдинку складалося враження, що підопічні Олега Шуста зробили правильні висновки і другої поспіль поразки вони не допустять. Але іншої думки був Віктор Федосюк, який на дев'ятій хвилині втілив у гол класну швидку атаку Грифона. Після цього Грифон не планував зупинятись, але пробити вдруге Івана Ткаченка, який захищав ворота Скідки зі стартом хвилин, підопічним Дмитра Іванова не вдавалося. Скідка спробувала залишити за собою старт другого тайму, але змусити Б Д К капітулювати все ніяк не вдавалося. Голкіпер Грифону продовжував грати надійно. Щоправда, був момент, коли на допомогу воротареві пташок прийшов каркас воріт. І лише після екватору другого тайму Скідка змогла зрівняти цифри на табло. Віталій Гавриленко прострілив на п'ятачок, а вже там Денис Хруль нехай і не одразу, але розібрався в ситуації та зробив рахунок рівним. Зазначимо, що Денис забив у п'ятому матчі поспіль і на рахунку двадцять першого номера Скідки наразі сім голів. Тим не менш, це не вплинуло на план гри у виконанні футзалістів Грифона. Вони практично одразу спробували повернути собі перевагу в рахунку, але цього разу вже Іван Ткаченко показував свою воротарську майстерність. Однак на тридцять п'ятій хвилині він не зміг допомогти своїй команді, коли Грифон організував вихід два два, і Іван Захаров знову вивів пташок уперед.
Практично одразу Скідка могла знову зрівняти рахунок на табло, проте Хруль не забив пенальті у ворота Байдака. Трохи пізніше Скідка мала забивати у форматі п'ять на чотири, але знову вдала гра Байдака звела на нівець усі старання чинних чемпіонів Києва. Як потрібно реалізовувати свої моменти, на тридцять дев'ятій хвилині показав Віктор Федосюк, для якого цей гол став другим у матчі. А вже потім Дмитро Волошин та Ігор Байдак по черзі вразили порожні ворота Скідки, яка на той час грала з п'ятим польовим гравцем. Як підсумок, розгромні п'ять один на користь Грифона, а Скідка, програвши другий матч поспіль, втратила чудову нагоду обійти Агромат та очолити турнірну таблицю. Матч між Десною та Авалоном завершив дві тисячі двадцять третій рік у чемпіонаті Києва з футзалу серед команд Вищої ліги. Звісно, обидві команди хотіли завершити цей рік перемогою, яка до того ж мала свою цінність, оскільки перед очною зустріччю і Авалон, і Десна мали по десять очок. Тому перемога однієї з команд давала би можливість відірватися від прямого конкурента та трохи покращити своє турнірне становище. Можливо, саме це і стимулювало обидві команди практично зі старту гри діяти більше на атаку. Однак, незважаючи на всі зусилля, Десна та Авалон у першому таймі не змогли забити бодай би один гол на дві команди, за що потрібно перш за все подякувати вратарям Петрові Ільківу та Денисові Ніколаєву. Ось же на старті другого тайму Десні вдалося провести класну атаку, яка призвела до голу у виконанні Сергія Макаренка у дальню дев'ятку воріт Дмитра Шульги, котрий вийшов у рамку Авалона вже по перерві. Авалон відповів моментом Руслана Пруткого, який повернувся на паркет після травми. Тим не менш, вже за кілька миттєвостей команда з Броварів зробила рахунок рівним завдяки шикарному голу Віктора Шевченка. Він пробив з дальньої відстані, після чого м'яч летів у рамку над руками Ільківа. Такий перебіг подій не влаштовував Десну, якій не вдавалося вдруге засмутити Шульгу. А ось Авалону вдалося засмутити Ільківа вдруге. Сергію Степаненку вдалося врятувати м'яч від виходу на кутовий, вибивши сферу куди подалі, а по факту вийшла передача з глибини на Олександра Карбулу, який розписався у воротах Ільківа. Після цього рахунок зустрічі міг змінитися як в один бік, так і в інший. Однак Ільків та Шульга вдало грали у воротах своїх команд, не даючи шалькам терезів схилитися на чиюсь користь. А ключовим епізодом матчу стала помилка гравців Десни на передостанній хвилині зустрічі при розіграші штучної більшості. За цю помилку суперників точним ударом по порожні ворота покарав той таки Олександр Карбула, який оформив дубль та приніс перемогу своїй команді. Таким чином, лідером чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги на новорічні канікули пішов Агромат, який має у своєму активі шістнадцять очок. Завдяки своїм перемогам над Скідкою та Десною, Грасер та Авалон закінчують дві тисячі двадцять третій рік у топ-трійці, маючи по тринадцять очок. У перегонах бомбардирів змінився лідер. Два голи у ворота Скідки дозволили Вікторові Федосюку з Грифону очолити рейтинг найкращих снайперів чемпіонату. Наразі у нього дванадцять голів. На один гол менше у Дмитра Кульгука з Грасера та Артема Щура з Десни. Отже, це був огляд матчів останнього ігрового тижня чемпіонату Києва з футзалу серед команд Вищої ліги у дві тисячі двадцять третьому році. Футзальний портал п'ять на п'ять вітає всю футзальну спільноту з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Дякуємо за те, що були з нами в першій частині сезону. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу п'ять на п'ять. Почуємось у дві тисячі двадцять четвертому році. Слава Україні!